Генератор спалахнув в підвалі житлового будинку. Чоловіка з отруєнням та опіками забрали до лікарні у важкому стані після загоряння генератора. Такі заголовки новин на Закарпатті, в Одесі, у Вінниці за останній тиждень. На Київщині фіксують випадки отруєння чадним газом, який виділяється від роботи генераторів. Річ, яка має виручити в разі вимкнення світла, може і нашкодити, якщо нехтувати безпекою, кажуть рятувальники.
В такий час люди рятуються як можуть. В основному зараз багато хто використовує генератори, але для того, щоб не сталося біди, треба дотримуватися елементарних правил безпеки. Перше за все, генератор можна використовувати лише на відкритому повітрі. Категорично заборонено ставити його в приміщенні. Адже під час роботи генератора виділяється чадний газ, який є небезпечний для людини.
Встановлювати генератори можна тільки на відкритому повітрі, подалі від вікон, дверей та гаражів. А дотриматися цих правил в умовах багатоповерхівки неможливо. Тож, якщо ви думаєте, що поставивши генератор на балконі, будете в безпеці, аж ніяк, додають рятувальники.
Генератор необхідно встановлювати не менше ніж 6 метрів від найближчої поверхні – стіни, вікна, дверей тощо. Крім цього, генератор під час роботи, така небезпека його, це від те, що він нагрівається, і предмети, які знаходяться поруч, можуть загорітися. Тому категорично заборонено встановлювати генератор на балконах.
Альтернативою також можуть бути акумуляторні генератори, що заряджаються від мережі. Діють за принципом павербанків. Заправляти генератор потрібно просто неба, а паливо тримати якомога далі від пристрою через ризик пожежі. Окрім цього, зважте на технічні спроможності вашого генератора і відповідно до цього вмикайте в нього лише найнеобхідніші в помешканні пристрої.